Навесні футбольна команда «Кривбас-84» за підтримки громадської організації «Золоті леви Чорної сотні» відвідала Західну Україну. Здійснилася запланована подорож до Закарпаття. З самого ранку команда з тренерами і з групою підтримки зібралася біля дитячої юнацької спортивної школи номер 1 міста Кривий Ріг в очікуванні захоплюючої подорожі. Адже попереду сотні кілометрів, сотні нових незабутніх вражень. Уже вранці наступного дня прибули до селища Поляна. Розмістилися в готелі, який вразив своєю гостинністю та домашнім затишком. Свіже повітря, гори, місцевий колорит лише додає наснаги та бадьорості. Саме в такій атмосфері хлопці провели перше тренування. Приїхавши на Закарпаття, не можна залишити без уваги замок Паланок, що знаходиться в місті Мукачево і, безумовно, є домінантою міста. Завдяки професійному екскурсоводу гості ніби перенеслися в ті часи, коли в замку вирувало життя.
Більша частина. Так, що ще можна подивитися? Може повернутися вам ще й досить низенькі поручні, вам буде зручно фотографуватися на фоні міста або по екскурсії. Треба буде підійти до Федіра Михайловича Корятовича. Треба взятися за князь, може пожартувати або схитрити. Дружня порада, загадуйте бажання, все точно, конкретно вказуйте. Якщо вам потрібно нове авто в майбутньому, маєте сказати марку машини, колір машини, рік випуску, навіть термін виконання бажання, щоб потім до мене претензій не було. Все точно вказуйте, я вмиваю руки. А то зіпсуєте потім мені репутацію. Все точно вказуйте. Ну, але, будь ласочка, спочатку за мною на другий поверх прогуляємо.
Незважаючи на активно проведений день, хлопці жваво ділилися враженнями активно пізнавального відпочинку, примостившись дружньою сім'єю біля каміну. Саме вранці третього дня хлопці неабияк хвилювалися, адже попереду була зустріч з противником. Може, це і дружній матч, але в душі кожен з гравців прагнув перемоги. Ось і зустрілися на полі дві команди – «Кривбас-84» та «Говерла». Гра була дуже напруженою від перших хвилин і до останнього свистка. Тренерів переповнювали хвилювання за своїх вихованців, адже вони є плодами їхньої багаторічної праці.
Діти на рік молодші, <clears throat> хотіли доказати. Непогана команда, видно, що обучена, непогано двигалися, хотіли, грали досить у непоганий футбол.
На жаль, хлопці відправилися додому з рахунком 3-1 на користь Говерли. Але, як нам всім відомо, без поразки не буде перемоги.
Сыграли одну игру, набрались опыта. С новыми силами будем ждать следующий матч. Да, команда была сильной, у нас были недостатки наши в матче. Будем работать ними, стараться, тренироваться. Ну, в каждой линии своей были ошибки, у каждого игрока были свои ошибки. Будем работать, будем тренироваться, все будет хорошо.
Бажаємо хлопцям натхнення, плідної праці та гарної вдачі у всіх починаннях, а тренерам та організаторам низький уклін за їхню працю, за виховання спортивного молодого покоління.